Як часто люблять казати перекупи, залітає в продаж. Значить так, в продажу Audi А шість дві тисячі одинадцятого року випуску, двісті вісімдесят пробігу, три літра дизель, всіма любимий двигун, в кузові седан, передній привід на варіаторі, на варіаторі, бо багато хто каже, що треба тільки купувати кватро на варіаторі. А шість гарненька, декілька підкрасів по машині є. Шкіряний салон, машина була привезена два роки тому з Данії, обслужена тридцять тисяч назад. По двигуну цепки все замінено тридцять тисяч назад. Ось так виглядає салон. Двохзонний клімат-контроль, бачите, там є установка така, яка вам дує, якщо ви сидите позаду, стільки, скільки треба. Так, попереду у нас є підігрів дзеркал, чотири склопідйомники, пам'яті сидінь немає, вставки не дерев'яні, а сірі. Я вважаю, що це краще, ніж дерево. Кермо чотирьохспицеве, було би круто, якби воно було трьохспицеве, але то таке. Кнопка старт-стоп є, також добре. Електроручник, варіатор, понятно, що двісті вісімдесят пробігу, жодних помилок по машині немає. Це саме основне. Клімат працює, екранчик виїжджає, заїжджає, все чітко, екранчик тут менший, бо це ще дорістова Audi, вже з чотирнадцятого року пішли рестайлингові. Є підігріви сидінь, що також немаловажно, зимою підігріви є, це круто. Ось так виглядає салончик автомобіля, дещо пожована передня сідушка, бо тут їздила крупна людина в ній, в цій Audi. Немає ні панорами, ні люка, слава Богу, що немає. Я особисто не люблю, коли є панорама або люк. Гума зимова по сезону, так і продається на зимовій гумі. Ну і це, не забуваємо, машина нижче ринка. Нижче ринка десь на баксів п'ятсот-сімсот, якщо не, не більше. Ну і вартість станом на двадцять восьме січня дві тисячі двадцять п'ятого року на цей автомобіль, вдумайтесь, тринадцять тисяч п'ятсот доларів. Дуже класна ціна, як для цього авто. За ці гроші ви можете економно їздити на три літра дизель, особливо економно ця машина їздить по трасі. Зараз ми завеземо машину, помиємо і будемо викладати в продаж. Ну а хто не знає, її можна придбати на Данила Нечая сто сімдесят три А, це місто Вінниця, навпроти шинного центру Мішелін. Ну або шинний центр Мішелін навпроти нас. Ну і є в нас також різні машини, десь сімдесят-вісімдесят інших машин. Є Audi ось така кватрова, два літра бензин, про неї згодом. Є B M W, ось, наприклад, три літра дизель повнопривідна. Є передньопривідна А чотири в Б дев'ять кузові. Коротше кажучи, багато варіантів на майданчику є. Звертайтеся, контакти в описі під цим відео.